Сексологічно-психологічний срач. Що це таке? Колись давно я працював комп'ютерщиком. Тобто я був тим посередником, котрий ремонтував людям те, що в сервісному центрі ремонтувати не бралися. Ну, наприклад, там глючить браузер, якісь там віруси підчепили, або, наприклад, комп'ютер перегрівається, але ще не вимкнувся. І серед комп'ютерників була така цікава фішка, що куди б ти не прийшов, кожний компьютерщик говорил: да до вас был просто конченый вообще неук, не умел, а вот я починю сейчас вам просто все на свете и, и очень быстро. И если ему удавалось это починить, то его статус резко возрастал. Вот только была проблема, что иногда не, не удавалось починить. Еще получается, что ты такой же конченый специалист, как был до тебя. Но так не всегда работает. В сексологических и психологических кругах, именно в терапевтических, тех, кто оказывает эти услуги, такой же кринжовая штука происходит. То есть каждый специалист, если у него проблема с э, кризисом идентификации, если этот специалист не уважает других специалистов, если у этого специалиста есть синдром самозванца, он очень легко, а если еще немножко есть нарциссического расстройства, то такой спец очень легко будет говорить: этот урод, это вообще кончено, все психологи, суки, а вот я, обратитесь ко мне, я вам помогу. Всего лишь навсего за вот такую-то сумму я вам всем помогу. Знаєте, в чому є проблема? В тому, що який би ти не був спеціаліст, як би в тебе не було багато регалій та дипломів або там якихось курсів, байдуже, просто твій метод може не підходити людині, саме окремій людині. І тому казати, що якийсь там спеціаліст кончений, це є контрпродуктивно. Третє, є різні мишлення, тобто світосприйняття у кожної людини буде різне. І тому від цього світосприйняття і буде залежати, чи зрозуміє клієнт психолога чи ні. Наприклад, зараз дуже популярне містичне мислення або магічне мислення. Це коли люди вірять в зодіаків, козирогів, нумерологію, тарологію тощо. Чому я їх не поносю? Чому я їх не презираю? Чому я не кажу, що це антиспеціалісти? Тому що в деяких випадках це може бути базовими елементами психодопомоги. Тобто, якщо людина вірить тарологу, а таролог настроєний на позитивний лад, я маю на увазі, що він хоче допомогти, а не зашкодити. І тому він буде людині допомагати з точки зору доброї допомоги, а не казати, що ця людина скоро вмре і заплатить мені усі гроші світу. Тоді ця людина може навіть оказати також базову психологічну допомогу. А інколи така людина, я маю на увазі нумеролог або таролог, може навіть вивести людину із депресії, якщо людина їй довіриться. Тому, будь ласка, колежанечки, якщо ви бачите це відео, я вас дуже прошу, не знецінюйте працю ваших колег.
Я маю на увазі, є спеціалісти з дипломом, але вони кончені на всю голову. Є спеціалісти, котрі не отримали диплом, але в них дуже багато пройдених курсів, дуже багато емпатії, вони можуть допомогти. Є дуже багато психологів, котрі не мають диплому, нема знань, але вони намагаються допомогти. І зрозумійте, якщо ви навіть їх обольєте грязью, цим людям буде байдуже, вони все одно будуть продовжувати це робити. Зрозумійте, будь ласка, а ви лише будете виглядати мелочними, <laughs> зрозумійте. Тобто людина, якщо хоче звернутися до цієї людини, їй буде байдуже на ваше е, мнення, зрозумійте. Але якщо у вас горить жопа від того, що якісь там люди роблять не так, як ви, то це саме ваша проблема, зрозумійте, будь ласка. Проблема саме вашого світосприйняття. Тому я, коли мені мої клієнти кажуть, я там паралельно спілкуюся ще з декількома психологами, дивиться на мою реакцію. Я посміхаюся і кажу, це дуже добре. Ми усі працюємо над однією тезою. Це здорове психологічне світосприйняття, тобто або здорова психіка людини, або нормальне світосприйняття, або хоча би а, довести людину до того стану, коли вона буде рівною та емоційно врівноваженою. І тому, якщо над однією людиною працюють два спеціалісти, три спеціалісти, не можна казати, що вони якісь кончені, не можна. Бо вас також ця людина обрала. Значить, для цієї людини ви такий же кончений, як і той спеціаліст, розумієте? Мір вам!